Всім привіт, друзі! Ви на каналі Поліна Маліна. І сьогодні ми з мамою з'їздили в Епіцентр і зайшли в магазин Епік і ще в магазин канцелярії. І ми з мамою купили там багато приладдя і предметів у школу. Це канцелярія. Я сьогодні хочу з вами поділитися, які саме, яке саме приладдя я купила. Спочатку показую чек. Ми з мамою теж були в шоці. Так. Я купила таку папку для зошитів е, з квіточками. Вона фіолетова така, але й різнокольорова, тому що в мене взагалі е, стиль на четвертий клас буде в стилі куромі. Я з мамою купила ось такий маркер фіолетового кольору. Е, ще ось таку стирачку з кавунчиком. Е, ще отакі два клея олівця. Е, і ось такі чотири олівчики. Це такий фіолетовий, два звичайних і чорно-фіолетовий. І ось такі чотири ручки. Це така звичайна ручка. Е, ось така ще з квіточками рожевими є. І вона ось така. Ще є ось така ручка, це ручка-стирачка. Ось така, я думаю, вона світло пише. Ще є ось така ручка з куромі. Гарна. Ось така. Далі. Ось така лінійка на тридцять сантиметрів. Нам треба в школу носити на тридцять сантиметрів, ми будемо креслити і на п'ятнадцять. Зараз я вам покажу на п'ятнадцять сантиметрів. А, ну, ось такі ми з мамою ножиці купили гарні. Е, стаканчик. Е, це для води, щоб малювати фарбами. Самі фарби гуаш, шість кольорів. Ось такі кісточки. Ще фарби акварелі. Ось такі. І далі. Ого! Важкеньке, я вам так скажу. Так, поїхали. Е, тут ось такий е, пластилін і тут всі базові кольори. Ось такий чорний, синій, зелений, червоний, жовтий та білий.
Друзі, дивіться, я вам ще хочу в цьому відео показати, який же ми з мамою рюкзак купили, і ще ми з мамою туди заказали два пенали. Е, ось такі фломастери. І, друзі, зошити. А давайте я зараз пересчитаю і покажу, скільки в мене їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Е, у мене сімнадцять зошитів. Хочете, я вам покажу, від яких я дуже, це, ну, не знаю, так здивувалась, ну і хотіла купити. З яктаком зошити. Тут вони по двадцять чотири сторінки. Це мені буде на чорновик. Так. Є ось такі зошити з піратами. Не знаю, може, я їх також пущу на чорновик, але це не факт. Ось такі зошити в мене ще є. Ось такий з Герміоною. У мене ще там був з Дамблдором. Але вони, він, напевно, тут, тому я... А, так. Так, він тут. А, ні, не з Дамблдором, а з Роном Візлі. Такий зошит з таким е, милим патріотичним котиком. З таким котом Кіт Діджей. І ось такий він дуже схожий на кота моєї подруги. Такий котик з Куромі. Ой, такий зошит з Куромі. Ще зошит з таким котиком є. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Поїхали далі. Е, Це обкладинки на зошити. До речі, друзі, дивіться, е, тут можна ще на оці обкладинки, дивіться, тут є наклеїчки і можна зробити якесь обличчя, типу, на цих обкладинках, щоб було цікавіше. І ось такі обкладинки для зошитів, а це для книжок. Ось такі ще олівці кольорові. І, друзі, щоденник. Прикольний, скажіть. Ось такий він тут всередині.
Е, тут тверда обкладинка, тому що в мене в тому, в тому році була така, типу, як на зошитах, і мені захотілося в цьому році трішки по- по-іншому, тому е, я вирішила таке. Ще ось такі зошити. Ось такий, ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Це у нас папір кольоровий, ось такий гарний. Тут п'ятнадцять кольорів. І ще є кольоровий картон. Тут десять уже кольорів і десять е, цих. А, і десять е, самих сторінок. Ось такий альбом. Красивий. Тут дванадцять сторінок. Це набір кольорового паперу. А це набір кольорового картону. Друзі, і ось таку ми канцелярію з мамою купили. А, і, і ще у нас є канцелярія, тут декілька штучок ще. Зараз. Е, ось така ж лінійка, я вам хочу показати, на п'ятнадцять сантиметрів з лапкою. Два клея з пензликом. Пензликом. Ось такий ще маркер, тільки він вже рожевий. Від різного бренду. І ось така підстругочка від Зібі. Вона прикольна. А ось тут ти точиш. А зараз, друзі, ми вам покажемо з мамою, який ми придбали рюкзак. І ось такий рюкзак ми з мамою придбали, придбали з, з куромі на тему. Ось такий він гарний. Ось тут він відкривається і закривається. Він дуже місткий. Зараз я вам покажу пенали. Ось такий у мене є пенал. Він тут двохповерховий, я так кажу. Ось такий. І тут ще ти пишеш, я не пам'ятаю, що, але, здається, табличку множення, я не пам'ятаю. І другий поверх, і тут така є резинка.
Це ще не все. Ще ось такі, друзі, в наборі були значки. Зараз я вам тут покажу. Ось такий брелочок є. Я його хочу повісити на блискавку. Ось такі ще є замочки в нас. Ось такі. Мені подобається. І ще в наборі йшов ось такий бейджик. Ось такий він, він дуже цей приємний на ощуп, на дотик. І ось тут ти пишеш своє ім'я і так далі. І, ну, мені сам рюкзак він дуже подобається. Але ми ще з мамою заказали один пенал. Він уже ось такий. Тут є головний, е- ну, головний відділ і такий додатковий, він прозрачний. Ось такий. І головний відділ ось такий. Він дуже міський. Тут є два кармана, тут є два кармана. Такий розділювач прозорий, але це також карман. Він дуже вмісткий. І ось такий пенал, рюкзак, і ще ось такий пенал, і вся канцелярія е- з Куромі. Мені вона дуже вся подобається. Рюкзак, пенали, ці значки, бейджик. І сама канцелярія подобається. Друзі, а в якому стилі у вас буде канцелярія на новий навчальний рік? У мене ось такому. Пишіть в коментарях. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока!